Надіюся, телефон не вирубиться, залишилося декілька відсотків, але хочу поділитися з вами. Знаєте, кожен з вас живе в своїй реальності, да? Ми про це говоримо постійно, розказуємо один одному. Але цю індивідуальну реальність ви можете побачити тільки зсередини себе. Яким чином? Коли ви в собі активовуєте божественну іскру, тому що, да, кінечна точка, те, ким ми являємося, да, ми всі якби виходимо, да, з цієї точки. Божественну, божественну іскру, іскру собі поміщаємо, да, в своє серце. І з цієї, з цього внутрішнього бачення ми починаємо дивитися на зовнішню реальність через своє сприйняття. Тобто кожен з вас живе в ось цій дуальній реальності, і абсолютно все, що ви бачите зовні, всіх людей, це все стосується конкретно вас. Це все є ваші часточки. І яким чином відбувається взагалі взаємодія з людьми, які оточують вас, да, починаючи з вашого роду. Яким чином? Тому що все проявлене, це являється матриця. матриця. Тобто весь ваш рід, ваш рід, ось це, це є ви, просто ваше продовження як відображення, да, з яким потрібно взаємодіяти. І все, що ви бачите ззовні, ви дивитеся через одну призму сприйняття. Але ця призма сприйняття, вона є, ну, якби одна, якби одна медаль з двох сторін. Да? І ви можете дивитися е, з одного боку, бачите там щось погане, а, а розвернути іншим боком, ви побачите в цьому Бога. Да? І, і з тої, і з іншої сторони це є Бог. Це є безумовна любов. І яким чином відбувається пробудження? Коли ви пробуджуєтеся, ви починаєте зцілювати в своїй реальності всіх довкола. Тобто всі, хто вас оточують, да? е, ви починаєте через себе, да, зцілюючи себе, ви починаєте, контактуючи з іншими людьми, які мімольотно проходять, да, ви починаєте, ви перестаєте, по-перше, зачіплюватися за кожного, прив'язуватися, тому що ви це бачите як, як ваша проявлена матерія, як ваша проявлена реальність. І коли ви починаєте зцілювати себе, відповідно, ось це зовнішнє, воно починає зцілюватися так само. І ці люди, вони самі, ті, що найближче до вас, да, і ті, що будуть вас оточувати, да, ви, ви будете їх зцілювати через себе.
Зараз я говорю не з цієї точки, да, з точки его, гордині якоїсь, що на себе місію навішуємо. Ні, а це навпаки, з ось цієї внутрішньої божественної іскри ви починаєте всіх відчувати як себе, як своє продовження. Тобто ви від себе, ой, зараз впаду, ви від себе е, цих людей не відділяєте, ви в них бачите себе. І відповідно, якщо ви з кимось контактуєте і вас щось тригерить, ви починаєте ось цю внутрішню е, е, ілюзію, да, ось це викривлення, ви починаєте зцілювати через себе ось цю свою часточку. Це, тобто, знаєте, як ось є рука, і якщо ось цей пальчик поранити, да, всі пальчики, да, вся, вся конструкція буде направлена на зцілення ось цього пальчика. Ви ж помітили, да, що в нас заживає тіло само, само затягується, самозцілення відбувається. І е, якби кожен е, пальчик виконує свою функцію, і він біжить на допомогу, щоб зцілити ось цю свою частинку. І тоді у нас буде якби повне функціонування, да, цього механізму. Ось так само і в нас відбувається. Тобто ваше проявлене ось це зовні, і всі ці люди – це не щось окреме. Ви в одній людині можете бачити як і демона, так і Бога. І це залежить від того, як ви самі це сприймаєте, як ви хочете це сприймати, як ви хочете це зчитувати. Бог, він ось такий. Тому що ця гра, ці правила тут, вони дуальності, дуальні. Це гра дуальності. Тобто ви себе роз, свою іскру е, відсвічуєте від цього, да, від цієї темноти, від, від викривлення цього. Тобто за рахунок ось цього викривлення ми можемо себе якось пізнати, ми можемо себе якось відчути, ми можемо себе розкрити, свій, свою світимість ще більше. Ось таким чином відкривається ось цей божественний потенціал. І коли ви ось цю хвилю вловите, да, але тільки зсередини себе. Ніякі навчання, нічого вам не допоможе, да, так як зараз модно професія духовного провідника, ви не можете купити це за гроші. Ви можете ним тільки стати, працюючи з собою. І чому в багатьох не працюють практики, да? Хоча ніби здається на перший погляд, що людина працює, медитує, робить різні практики, десь навчається, розвивається, але от вона не може відчути оцей оцю духовність внутрішню. Все рівно це не допомагає ось це зовнішнє їй це відчути, тому що вона е, переплутала практики з реальною духовністю. Духовність – це не практики, духовність – це не навчання, це з'єднання зі своїм вищим істинним я, зі своїм духом, з простором, коли ти є невіддільний від всього. І це в практиках побачити неможливо. Ви можете це просто відчути і з'єднатися з цим, проживаючи просто навіть своє звичне життя, звичний свій день, без всяких практик, без всякого навчання і саморозвитку. Розумієте? Нам здається, що духовність десь, десь зовні, а вона не зовні. І тому, да, ми, ви, ви не можете відчути, ви не можете щитати, доторкнутися до цього, бо ви шукаєте це зовні, ви намагаєтеся зовні це схватити. І тим самим ви е, не даєте собі можливості це відчути, відчути ось цю іскру всередині, ось цей вогонь всередині. Ось цей вогонь, коли він загорається всередині вас, в вашому серці, ви всередині, ниряючи фокусом всередині, ви починаєте ось цим світлом підсвічувати ось цю всю темряву. Що таке темрява? Це тверда матерія. Чому вона темна? Да? Темна матерія. Тому що вібрація тут настільки занижена, щоб ми могли це пощупати через фізичне тіло, через форму. Воно все в формі. Для того, щоб це проявилося, нам потрібно, ну, ця вібрація, вона заземляє, за, занижується. І тому нам це, так як ми по своїй природі висока частота, нам здається боляче і неприємно з цим взаємодіяти, тому що нам здається, що ми себе теж занижаємо. Але насправді це не так. Е, і коли ви це розгледите, що це насправді те, що нам розказується погано і темно, насправді воно таким не являється. Насправді це є ваша можливість е, себе розширити, себе відчути, відчути. Тому духовність – це не про зовнішнє, і це не про навчання, це про вміння з'єднатися з собою істинним і зсередини себе підсвітити і побачити в цій темряві, да, ось це світло божественне. І ви тоді ясно бачите, ясно відчуваєте. Не плутайте практики і е, якісь такі штуки, да, які з кожного дня ви з цим стикаєтеся, не плутайте це з духовністю. Це до духовності немає ніякого відношення. Абсолютно ніякого.
Ось ці штучні стимулятори підняття енергії, ще щось. Не буде воно, воно не буде так працювати, поки ви не з'єднаєтесь з собою. Як тільки ви з'єднуєтесь з собою, ось ця божественна енергія духа, вона через вас починає сама текти, вона хоче з вами з'єднатися. Не за рахунок того, що ви це стимулюєте, тому що є якась вигода, значить мені щось там через це прийде. Да? Дуже часто ми хочемо здібності, ми хочемо з'єднатися з духом, тому що є ось ці его-програмки, да? Що ми чекаємо щось від цього, ми хочемо щось від цього, і ми живемо в очікуванні, що якщо в мене буде це, то значить тоді мені буде краще, тоді я буду щасливіша, тоді я буду проявленіша, тоді я буду сміливіша, впевненіша в собі, але це не так. Поки у вас тут не з'явиться це відчуття, далі ви того не отримаєте. Інакше ви ось це відчуття будете до безкінечності хотіти, і ви його ніяк не відчуєте, не зловите цю вібрацію. Тому повертайтеся назад, і, і ви все відчуєте. Наповніть ось цей момент своєю присутністю, присутністю духа довкола, який довкола вас і в вас, який проходить через вас. Не ускладнюйте собі життя. Відкиньте все зайве, і, і ви набагато швидше до цього прийдете, до того, що ви, що ви, що ви відчуваєте і те, що ви шукаєте.